Генерал Кіт Келлог, спецпредставник США в Києві. А це означає, що починаємо працювати з особистим представником з президента США Дональда Трампа найголовнішому – докази російської агресії, докази злочинів російської агресії, злочинів путінського режиму на нашій території проти України. Це перше. Друге, спецпредставник генерал Келлог насправді готовий і буде сприймати аргументи і докази нас, України. Друге, нам треба, і він готовий опрацьовувати гарантії безпеки для України в разі, якщо президенту США вдасться дотиснути Путіна і російський режим до реальних переговорів про мир. Далі, не треба недооцінювати генерала Келлога. Він має досвід роботи в Раді нацбезпеки США і не один рік, має військовий досвід, і ця людина справді наближена до президента США Дональда Трампа. Ну і найголовніше, заради чого все це? Заради того, щоб після роботи з генералом Келлогом був український візит в Вашингтон, українського президента для зустрічі з американським президентом. Це той шлях, та дорога, яка потрібна нам, і нам її виборювати.